Всім великий привіт! Сьогодні ми весь день збирали малинку, збирали полуничку, але полуничку не встигли зібрати, та й малину всю не зібрали, і пішов дощ. І зараз моросить, <laughs> єле-єле втекли, ось мокра, вийшла, думаю, зараз зніму відео, і знову починається дощ. Хочу показати, був мені коментарій, якщо в стаканчику проріс вус. Зараз я переключуся і покажу. Ось стоїть у мене розсада на укорінення, да? Зараз. Так. Стоїть розсада ось в стаканчику. І тут йде далі вус. Ось вусик дольше йде від стаканчика. Якщо не потрібно, ми його просто удаляємо отут. А якщо потрібен, то ми їх собираємо сюди. Тому що другий вусик — це дуже гарний посадковий матеріал. Отакі невеличкі вусики дуже гарні для укорінення. І потім покажу, що можна з ними зробити, щоб не дуже заморочуватися. І у вас вийшла розсада. Ну і далі беремо такий ящик, або беремо отакий ящик і ставимо сюди касетку. Теж так само можна ставити касеточку. Я потім далі покажу, що треба робити. Ось які вже коріння. Так. Беремо нарізані вусики і втикаємо. Обов'язково беремо із отакими зачатками корішочки, вони швидше підуть в ріст. Але якщо немає, вони теж можуть пустити корішочки прямо тут. Ось так. Не треба дуже глибоко заглиблювати, не треба, ось так. Ось так. Щоб оті корішочки, зачаточки, вони торкалися торфу. Бажано, звичайно, робити це в торфі. У торфі краще проростають ці коріннячка. І стараємося там, де більше листової маси, ставити посередині, а де менші росточки, ставити з краю, для того, щоб більші не затіняли менших. Це обов'язково. Ось більший росточок, я його втикаю ось сюди, посередині. Ось теж більший росточок, я його втикаю посередині.
Нічого сложного немає. Зараз я покажу результат укорінення, тому що кілька днів назад я поставила на укорінення так же само. Цей спосіб навіть краще, чим я ставила в касетку і закривала зверху плівкою. Мені такий спосіб ще більше подобається. Можна так робити в стаканчики, можна робити в касетку. В касетки теж виходить дуже шикарна розсада, бачите? Так. Стараємося не пропускати, тому що так як ставимо розсадку, можна і пропустити, тому що розсада лежить тут, вона не стоїть, вона підніметься через сутки, можливо, навіть завтра, в залежності, яка буде погода, як не буде дуже жарко. І треба зробити так, щоб не було дуже жарко, не світили прямі сонячні промені. І тут дуже-дуже швидко наросте коренева система. Так. Тут стараємося, щоб листячко не виходило сюди за межі ящика. Так, один лишній вийшов. Ну, значить, ми його досадимо десь ось так, до пори. Ось так у нас вийшло. Зараз далі покажу, що я далі робитиму. Далі я простилаю стреч-плівку, так розмотую, і ставлю ящик на стреч-плівку. І отак зверху накриваємо другим слоєм плівочки. Тут завертаємо ці краєчки, з'єднуємо. Потім ми ще зафіксуємо їх скотчем. Тут я зараз відріжу. Ось я відрізала. Тепер завертаємо. Оце все так завертаємо. Ось так. Беремо скотч і фіксуємо.
Ось так. Все. Да, перед цим треба ж полити. Обов'язково полить розсаду, яку ви посадили. Ось так виходить. Обов'язково підписуємо. І зараз покажу, ось у мене стоїть уже розсада також. Зараз покажу. Ось так. Зараз подивимося, що тут у нас є. Так, чи є тут корішочки? Так, он уже, бачите, ось, уже пішов корішочок. Так що зараз я його полью раз відкрила і потім знову закрию. Ось уже паутинний кліщик раз є. Ось уже більший корішочок видно. Бачите? Так що це спосіб навіть кращий, тому що плівка не торкається. От цього листячка вона не торкається. І рослинкам дуже добре. Ось так же в мене зроблена касетка. Точно так же із стреч-пленочки. Ще рано. Ну ось. Ось уже які корішочки. Зараз полю, досадю. Бачите? Так що цей спосіб дуже дієвий. Ну і також хотілося б, звичайно, показати вам, як виглядає рослинка, пошкоджена тріпсом, і як рослинка виглядає, пошкоджена кліщиком. Але діло в тому, що в мене немає такого. Ну, я ж роблю вовремя обробки. На полуниці, якщо кліщик буде оцей новий листик, який виходить із, ну, флаговий листик, який йде молоденький, він буде зжиматися в першу чергу, тому що кліщі поражають саме швидше оці молоденькі листочки, тому що вони такі ніжні і вони їм по зубам.
І можна, звичайно, подивитися телефоном на обратній стороні листика. Або якщо в когось є мікроскоп, то взагалі класно, ви дуже гарно можете побачити. Кліщ є кліщ, а тріпс є тріпс. Тріпси такі маленькі-маленькі, як наче мошечки. Вони так виглядають. Ви можете потрусити квіточку на білий аркуш, і ви зразу побачите, такі чорні точечки бігають, такі вони довгенькі. А кліща ви взагалі не побачите, тому що кліщ, він набагато менший тріпса. І від тріпса будуть такі пошкоджені листочки, пошкоджені от самі сосуди, самі, ну, наприклад, як на огірочках, то такі будуть рисочки на листі. Такі білі рисочки, як наче там хтось порізав, але не до кінця лист. От так виглядає пошкодження тріпсом. Ну, не знаю, як ще об'яснити. І я думаю, різниці нема, що то шкідник, що то шкідник, і що то злісний, що то злісний. І з ним треба боротися в будь-якому случаї, в будь-якому випадку, тому що, ну, я коли вибираю препарати, я обов'язково дивлюся, ага, від тріпса і від кліщика. Все я приміняю. Тому що і той шкідник, і той шкідник, я стараюсь робити обробки одним махом, щоб вже подіяло на всіх шкідників. Так, начебто на всі питання відповіла. Такі пішла ставити розсаду. Ну і говорять люди, що я тільки розповідаю і нічого не показую, що я роблю. Ось показую, як я ставлю в теплиці стакани. В теплиці я просто ставлю, я нічим їх не скріплюю, тому що тут у мене рівна поверхня, вони не падають, тут нема вітру. Ну, буває, що котик зайде і, можливо, може там походити. Але це було дуже рідко. Він у мене такий чемний.
Ось так я ставлю, коли в два, коли в три ряди. Можу і в три ряди поставити ось так. Ось так ставлю, щоб вінця трішки, оці вінця зачіпались за інші, щоб вони, ну, не мали змоги падати. Так вони оці будуть держати крайні. Але не завжди. А якщо виходить таке, що падає, тоді я беру ось скрепку. Скрепка це розправлена. І ось так її, ось так, ось фіксирую. Вже все, вже він не впаде. Ну, це так я роблю в основному на вулиці. І ще дуже добре фіксувати ці стаканчики шпильками для волос. Але я тут ними не користуюся і стараюся на вулиці ставити з такими. Далі вибираємо вуса. Вибираємо вуса, які я не обрізала, коли тут обрізала. Так. Странно, тут немає вусика, а тут є. Оцей хвостик я обриваю, щоб не тратились сили. І обов'язково фіксирую скрепкою. Ось так. Раз, і все. І вже воно ніде не дінеться, не відхилиться і буде приростати. Буде пускати коріннячко, і наша рослинка буде рости. Ось такі я удаляю. Можна сікатором, але я вже приловчилась руками його робити. Ось так. Не треба дуже зажимати, щоб не пережати сосуди на цьому хвостику, на вусі. Так. Вибираємо, звичайно, де краще. Ось так. Цей удаляємо. А цей ставимо. Получається, що у нас дуже здорова буде розсада. Гарна. І якщо взяти отакі стаканчики, посадити У серпні, допустимо, у июлі, серпні. Ось, бачите, вже перекинувся. Зараз ми його зафіксуємо. Ось так. Раз він такий неслухняний, перекидається, що це тут не одірвало. Так. І буває, що оця розсада, яку ми висадимо рано, вона ще пусте вуса. Я в прошлому році брала з неї вуса для себе. Була дуже шикарна розсада. Можна ставити стаканчики, укорінять. Ну, звичайно, не треба допускати так, що дуже, щоб їх багато було, щоб не тягнули саджанця. А так, штук 3-4 можна взяти і без ущербу для рослинки. Я ніколи не беру от сюди дольші. А ще як відходять від ціля бокові, такі дуже-дуже тоненькі, то взагалі я їх ніколи. Я можу два взяти отут, але не більше. Скільки можна взяти саджанців? Можете взяти скільки хочете, але від цього, що от ми ставимо стаканчики тут, буде страждати не оця рослинка, яку ви укоріняєте, а оця, від якої росте. У цьому році я буду їх удаляти, буду переходити на однорічку, тому що вона, однорічка, починає плодоносити раніше, ягодка набагато крупніша і менше болячок, звичайно. Це одне з самих перших причин, по якій, чому я буду використовувати таку схему однорічка, щоб менше використовувати хімії і рослинки були здорові. Отакі дуже великі я не буду ставити, тому що вони вже переросли. Краще удалить, рослинка ще пусте вуса і укорінить іще.
Після цього, як я візьму тут вуса, я їх обріжу, оце все обріжу, уберу стаканчики, і оці рослинки ще мені пустять раз вуса, і я деякі я візьму ще стакани, а деякі я взагалі буду удаляти. І потім із цих же ж слідуючих, які рядом ростуть рослинки, я буду пускати сюди вуса для укорінення. І так я оновлю. Вибиратиму, звичайно, де найсильніші, найкращі. Ну, якщо такий вусик скривлений, то його можна, звичайно, оці листики удалити, які пішли не туди. І тут один є листик, і так і придавить цією скрепочкою, для того, щоб вони укорінялися. Так що, як бачите, <laughs> я працюю, не тільки говорю, а й працюю теж. Я, звичайно, стараюсь уділяти час для зйомок, але дуже-дуже не вистачає часу. Зараз дуже не вистачає часу. Тому прошу, не пишіть мені насчет розсади, тому що я розсаду не пишу вже. Я не знаю, чи я встигну, чи не встигну відправити всі. Ну, звичайно, ті, що в мене записані, я всі відправлю. Потім вже буду займатися своєю розсадою, розсадою для себе, висадкою і так далі. А ті, що замовлені, звичайно, ремів в мене не вистачить на всіх. Я говорила, що ремів в мене небагато. Альбіон у мене найбільше, альбіону може вистачить усім. А от кабріло, я думала, що в мене дві ділянки, а оказалось, що то не кабріло, а мурано. Ну, тепер мурано буде трішки більше, а кабріло взагалі в мене мало. Так що, як то так. За що мені ще? Від деяких сортів я буду відмовлятися, тому що є кращі сорти, які плодоносять набагато краще і смакові якості в них кращі. От Чамору я садитиму тільки один рядок, більше я садити не буду, тому що, ну, вона не всім подобається. Вона така водяниста і, ну, дуже вона ніжна. Ягода, вона не для бізнесу, вона більше для себе. Да, не буду її виводити зовсім, тому що в мене син дуже любить її. Він від неї в захваті. Ну, як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет. От є купчиха нравиться, подобається людям, а є не подобається людям. Але з купчихою я теж перший рік вона мені взагалі, чесно скажу, взагалі вона мені не сподобалась перший рік. Я все думала, чи вирубати, чи ні. У мене вже і рука заносилася із сапою, щоб її вирубати. Але думаю, ну, попробую ще один рік, тому що я, ну, були такі в мене моменти, що я вирубувала, а потім жаліла. Тому я залишила її знову. І в цьому році я її трішки розпробувала, я її навчилась вирощувати. Її дуже часто треба поливати і треба підкормлювати, тому що там дуже багато ягоди. Ну, ви самі бачили, яка кількість там квітконосів, яка кількість зав'язаної ягоди, і її дуже часто поливати треба. Дуже часто. І ще мені не подобається вона на буграх, на плівці. От на плівці вона мені не подобається. Зараз покажу ось. Сидю, дивлюся. Ось у мене квіточки вже на альбі. Це буває дуже часто після зрізки, майже поголовно вона починає квітнути. Це я вже тему трошки перемінила, але все одно скажу. Буває, коли тепла осінь і починається короткий світовий день, то полуниця вся короткого світового дня, особливо та, що посаджена у серпні і раніше, може випустити квіточки. І може визріти ще і непогана ягідка. Вона не буде така велика, не буде такий великий урожай, як навесні, але все одно може бути урожай. Не бійтеся, я теж колись лякалася цього, але зараз я цього не боюся. Ну, розквітла, то й розквітла. Ну, виросла ягідка, ну і хорошо, що виросла. Все одно вона буде плодоносити і весною, і не повлияє оцей урожай на той, що буде навесні.
Так що як-то так. Знаєте, що в нас сьогодні у нас в Дніпропетровській області були прильоти. І сьогодні вночі свистіло над вікнами, свистіли ті ракети, як летіли. Більше я вже й не спала після цього, дивилася відео <laughs> однієї моєї підписчиці, я в неї теж підписана. Так що привіт вам. Я вам писала, що дивлюся ваше відео під вибухи ракет, які до нас прилетіли, і мені не так страшно, бо ми займаємося любимою, улюбленою справою. І нас не зламати. Одна мені підписчиця, сьогодні я читала коментарі, зайшла в YouTube студію і дивилася, продивлялася коментарі, на які я не відповіла, то говорила. Так от, ця підписчиця мені написала, що треба любити ворога. Я з нею не згідна, не можна любити ворога. Можливо, пробачить, можливо. Але якщо це людина покається і признає свої помилки, але ж як пояснити тим батькам, тим дітям, які втратили своїх батьків, які втратили, ну, дома це таке, дома це наживне, це все можна отстроїть, все можна вернути, але життя і здоров'я ніколи не вернеш, те, що втрачене. Так що пробачить ворога і полюбить ворога тим більше. Ні, я не згодна. Так що миру всім, добра, всього найкращого, ніхто нас не зламає, держимося і ніхто нас не залякає. Все буде Україна, обов'язково.